Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та у новому відео. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, смачні страви, випічка, рецепти, огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною, підписуйтеся, хто ще не підписаний, і обов'язково ставте, ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео. Також, якщо у вас є якісь запитання, пишіть, я буду відповідати або у відео, або в коментарях. Це дуже просуває канал. Дякую всім тим, хто запитують, хто пишуть коментарі, цікавляться. Дякую всім тим, хто пише теплі коментарі, дуже приємно це чути. І всім вам всього найкращого та всім гарного перегляду! На початку відео хочу показати ідею такого простого, але смачного меню або ідею якихось смачних страв. Можливо, хтось давненько вже не готував якусь страву і комусь це буде як ідея. Готувала я крильця в медово-соєвому соусі. Вийшли дуже смачні. Єдине, що не було кунжута, а так я завжди зверху посипаю кунжутом. Мені дуже подобається, коли вони зверху посипані кунжутом. Я вже замаринувала, ви бачили. Єдине, що потім я згадала, що додаю ще томатну пасту. І потім додала трішки томатної пасти, гарненько це все перемішала і поставила на півтори годинки, щоб вони, ну, можна сказати, замаринувалися трішки. Тим часом, поки в мене крильця маринувалися, я варила супчик. Супчик варила такий, як в мене діти полюбляють. Це був е, вермишельовий, додала трішки тоненької вермишельки, павутинки з сосисками та сиром. Такий супчик діти полюбляють, тому готую те, що вони люблять, стараюся готувати так, щоб <laughs> те, що вони їдять. До крильць я буду готувати рис, звичайний білий рис з маслом, але я буду готувати його вже потім, коли вже в мене будуть майже готові крильця, щоб рис був такий свіженький, розсипчастий, щоб можна було відразу його подавати до крилець. Тим часом я готую кабачкову ікру. В телеграмі я завжди скидаю раніше те, що я готую, якісь страви там, чи покупки, чи якісь фото, чи коротенькі якісь відео. В телеграмі я майже кожен день, тому ссылка буде в коментарях під відео або в профілі каналу. Заходьте, якщо цікаво, підписуйтеся, будемо там спілкуватися. Звичайно, там я показую все спочатку, саме перше, а потім уже показую тут на своєму каналі на Ютубі.
Там я вже писала також рецепт кабачкової ікри, але напишу ще також тут під цим відео. Кабачкову ікру я кидаю, я роблю по-різному. Буває, кабачок я тру на крупну таку терку, а буває, ріжу такими шматочками, такими невеличкими кубиками. Тут я вже додала сосиски, порізала, даю тоненько вермишельки, даю це все гарненько проваритися і буквально за хвилин десять уже до готовності додаю сир, додала цей раз трішки кріпу і петрушки в мене було в морозилці заготовка. І супчик мій готовий. Далі солю, там додаю трішки суміш перців, так довожу до смаку. І виходить дуже-дуже смачно. Якщо хтось давненько готував або зовсім не готував, рекомендую спробувати. Я думаю, вашим діткам сподобається. Цей супчик я робила на обід. Далі на вечір у нас була кабачкова ікра, крильця і рис. Таке вийшло в нас на день смачне, просте меню. Далі супчик мій готовий, я його відставляю в сторону і займаюся кабачковою ікрою. Тут у мене дві цибулі, дві моркви і два великих цукіні. Так як тут в німецьких магазинах не завжди знайдеш кабачки, цукіні тут завжди є, але мені по смаку вони практично однакові. Тушкую цибулю, додаю до неї моркву, потім трішки в мене протушковується це все, трішки я так додаю солі, суміш перцю і додаю далі кабачок або цукіні. Поки в мене це все тушкується, я тим часом нарізаю, натираю мілко часник. Дуже люблю, коли в кабачковій ікрі є часник. І так, щоб його було чималенько. Дуже мені подобається, дуже смачно виходить. Не показала, чомусь камера не включилася, я додала ще томатну таку пасту чи терті помідори. Ось показую, що я додавала. Це продається в магазині Lidl. Воно недорого коштує, напевно, шістдесят дев'ять центів, але вона смачна, я додаю також і в борщ, і в заправку борщову, дуже мені подобається. Все в мене протушкувалося, все молоде, все швидко тушкується, додаю трішки часни, трішки петрушки і трішки кропу. І вийшла така в мене смачна кабачкова ікра. Виходить дуже смачно, я також люблю, коли на зиму таке заготовляють. Скажу відразу, діти в мене не всі таке їдять, але я зробила не, не дуже багато, тому ми з'їли. Поки в мене кабачкова ікра охолоджується, я тим часом буду ставити запікатися крильця. Крильця мої вже промаринувалися півтори годинки приблизно і викладаю їх у форму.
Ще гарненько раз їх перемішую, обвалюю в цьому такому медовому соєвому такому соусі. Дуже мені подобається, що я додала томатної трішки пасти. Вони такі, ніби такі легенько з кислинкою. Знаєте, мед солодкий. Спекла ще крильця. Такі на відео ніби засмажені, а так хотіла я так, щоб вони були такі припечені, тому що тут мед. І, можливо, із-за меду такі вони ніби припеклися. Але смачні. Єдине, що хотіла ще кунжутом посипати, але не було. І зробила також рис. Зварила рис. І будуть крильця і кабачкова ікра. І також на обід був супчик сирний з сосисками. Тут вирішила вставити трішки кадрів. У нас у Давіда було день народження, йому було чотирнадцять років. В телеграмі я вже ділилася цими фото, вирішила тут ще показати. Цей тортик я йому такий домашній зробила, простенький. Тут був ванільний бисквіт, шоколадний крем, карамельку я зварила і банани. Мене полюбляють хлопці такий торт, і якщо спросити, що на день народження який торт пекти, вони відразу скажуть, що бананово-карамельний. Тому трішки вирішила поділитися, показати. У нас вже наступний день. Сьогодні я на курсах. Зараз у нас невеличка така пауза і хочу піти в пекарню сходити. Сьогодні у нас так тепло, дуже жарко. Такі гарні квіти тут ростуть. Вчора з Temu замовила собі таку термочашку, зробила собі вдома лате і хочу зараз в пекарню сходити, подивитися щось до лате. Перерва в нас хвилин п'ятнадцять, така невеличка, але можна пройтися, прогулятися, трішки <laughs> розвіятися, як то кажуть. Тут у нас прям близенько магазин, тут і Кік магазин, і пекарня. Ось магазин Кік. Дивлюся, тут уже такі товари, дуже багато для е, осені, вже осінні такі, дуже гарні тарілочки, гарбузики. Люблю заходити, дивитися. Різні кольори. Свічки, підсвічники, маленькі вазочки. В общем, багато тут всього. А я йду в пекарню.
Soll das mit Butter? Nee, nee.
Mhm, danke auch.
Зараз виберу собі щось, якусь випічку.
sechs Euro vierzig.
Так, а тут солодка випічка. Ох, скільки і оси тут літають. Зайшла ще в магазин. Теж хочу трішки тут дещо подивитися, сподобались мені такі свічки. Але треба брати таких дві, тому що вони тут різних кольорів, а так, щоб поставити на два підсвічника, хоча можна поставити і різні. В общем, тут їхня ціна. Ой, не фокусується. В общем, два сорок дев'ять. Тут такі або шкатулочка, або якась така для органайзера. Ось такі. А, в общем, дуже багато осінньої всякої декорації. Такі маленькі гарбузики, серветки, гірлянди такі. Так по-осінньому вже гарно, мені подобається. Їжачки такі всякі, статуетки. Так, тут такі ось декорації. Можна десь в якусь таку декоративну тацю насипати, гірлянди положити, буде дуже гарно. Наклейки є. В общем, такі вазочки. Так, два дев'яносто дев'ять. Такий вже осінній колір. Поставити якісь листочки сюди. Ну, цей рік, мені здається, трішки менше осінньої такої декорації. Все-таки мені здається, що в прошлому році було набагато більше. А може, ще привезуть. По осінньому так гарно. Ще немає осені, а вже стали тут все розкладати до Різдва. Так цікаво, ніби ще серпень місяць, а вже все до Різдва розложують. О, тут таких не було ще в Кік. Дуже гарні, три дев'яносто дев'ять. Такі соуснички. Різні такі. Люблю я ходити, роздивлятися, все таке дивитися. Тут такі тарілочки. Так, два дев'яносто дев'ять. Щось не хоче фокусуватися. два дев'яносто дев'ять, більші такі. Тут теж уже таке продається.
Дивлюся, так трішки дивно, <laughs> на дворі ще літо, а вже продаються все таке до Різдва. Такі гарні підсвічники. А мені здається, що сюди можна також насипати якісь там гірлянду, іграшки, наприклад, ялинкові, і якусь свічку поставити таку, по типу такого. І це все так гірляндою всерединки зробити. Мені кажеться, здається, декорація буде прям дуже супер класна. Дуже класно буде. Або просто так зробити і гірляндою так. Або якісь ялинкові віточки. Мені здається, що для Різдва тут набагато більше, ніж зараз для осінніх таких декорацій. Такі ось на ялинку хатинки. Свічки такі. В прошлому році, до речі, не було їх. Так. Ціна їхня шість євро. Ну, в принципі, чомусь не фокусується. В принципі, не, не дуже дешево. Ялинки такі, віночки. Так, тут такої свічки теж я не бачила в прошлому минулому році. Ціна її вісім євро. Ну, теж не дуже дешево. Такі ялинки. Гарні такі хатинки тут. Віночки такі. Але нема такого відчуття Різдва. Все-таки ще осені немає. До речі, сподобалась мені така рамка. Така осіння. Можна десь на кухню поставити. І ціна її п'ять євро. Розмір тридцять на сорок. Такі тут рамки і квіти. Дуже багато таких осінніх уже декорацій. У вазу поставити або якусь гірлянду зробити. Такі гілочки. Це мені сподобалося. Гарний такий колір осінній. В общем, теж тут чималенько. Вже літнє майже все позабрали і залишилося все таке вже осіннє майже. Хоча, як казала, осіннього, напевно, менше, чим вони вже викладають різдвяне. Тут у нас таке містечко невелике. Ми тут не живемо в ньому, але воно біля нас. Але тут мені подобається, що тут все таке у квітах. Магазинчики такі гарненькі, квіти. Таке невеличке, гарненьке містечко, я вам трішки покажу. Дуже так гарно квіти ростуть, не знаю, чим вони їх підливають, підкормлюють, але дуже-дуже гарно.
Таке невеличке містечко. І тут у нас курси. Вчора прийшла мені посилка моя, там де дещо для дому замовляла, і замовила Марчику такі кросівки. В общем, він їх сам собі вибрав, замовила в школу. Я думаю, ви знаєте, тут в школі можна в Німеччині, хто що хоче, в тому й ходить. В общем, він замовив собі такі кросівочки. Вони на нього трішки такі великі, але я думаю, будуть йому на весну, тому що все-таки осінню, знаєте, багато довго не походиш в кросівках, все одно там треба вже ботинки буде. В общем, це тридцять четвертий розмір, а взагалі його розмір тридцять два, тридцять три, ну, в залежності там треба дивитися по сантиметрам, по, ну, в общем, виміряти йому саму цю усілку, таку подошву. В общем, такі непогані, він їх вдів, йому сподобалися, м'якенькі, хороші. Я залишу зараз фото, покажу, які вони на сайті були і їхню ціну. Тут у них така м'якенька подошва, такі непогані вони. Ну, я думаю, в школі йому буде не жарко, тому що все-таки тут трішки є така ніби сіточка. В общем, я думаю, такі за таку ціну недорогі, я думаю, в принципі, можна взяти. І не беру йому на шнурках, тому що все-таки вони там на фізкультуру передягаються, там потім вони на продльонки залишаються, то щоб йому швиденько було перезуться, взуться, то, в общем, беру йому на таких е, ліпучках, щоб швиденько було йому тако розувся, взувся і, в общем, отак. Ну, такі, я ж кажу, трішки взяла йому за великі, але я завжди беру такі, щоб, ну, можна так було, щоб палець трішки просовувався. А так у нього розмір менший. Ну, непогані. Мені сподобалися, хороші. Я йому показувала деякі варіанти, він захотів оці. В принципі, вони такі не дуже маркі, не світленькі, тому що літом у нього такі білі з білою подошвою, то, чесно кажучи, <laughs> вони постійно праються в машинці. Тому що, звісно, білий колір, він дуже швидко марається. А ці такі будуть на осінь, такі гарненькі. В общем, будуть йому тепер в школу. Так, і взяла таку ніби косметичка, або, може, там для ліків, таке, знаєте, в дорогу. Вона така, я брала, щоб вона не держала, знаєте, форму така, щоб, наприклад, там така була, щоб що яка форму не держить. А мені потрібна була така, щоб можна було її приложити, наприклад, десь там до одежі чи ще десь, щоб вона не займала багато місця. В общем, мені сподобалось, тут вона на такому замочку. Я думаю, так буває, десь все одно їздим, якісь ліки положити, наприклад, чи дівчатам якісь там резиночки, заколки, якусь даже невеличку розчіску можна положити. В общем, норм, я думаю, нормально. Я зараз ставлю фото, покажу ціну її і яка вона на сайті.
І також взяла собі для яєць, ну, так як я знімаю рецептики всякі, і <laughs> буває ложиш, і яйця котяться. В общем, було на шість штук, а ця на чотири. В общем, я взяла собі на чотири штуки, положити сюди яйця і, ну, знімати рецепти дуже зручно. Потім, коли розбила, наприклад, яйця, да, вилила, можна шкарлупу положити назад. В общем, мені сподобалося, гарненький такий, теж зараз ставлю фото його. Так, і тут у мене прийшов постер. Це я замовляла на кухню. Зараз покажу, який він. В общем, потрібно до нього купити рамку. Буду сьогодні їхати в магазин, можливо, ще куплю рамку. Сподобався мені такий постер. Я б могла б, звісно, роздрукувати його на принтері, але там такого б розміру не було би. Там тільки могла би бути розмір двадцять на тридцять, а це тридцять на сорок. В общем, мені дуже класний такий <laughs> кухонний такий, ну, ніби на фото, на відео воно таке трішки не дуже ярке. А так, якщо дивитися, то він більш такий е, яркіший. Тут така ніби, я думаю, видно, воно ніби не бумага і не клейонка якась, не знаю, ну якось так. Хочу сказати, що воно даже буде гарно митися або протиратися. В общем, мені сподобався. Хочу поставити також там, де в мене стоять, у мене там є така картинка, де я, де на моєму, як то кажуть, робочому місці, де я все нарізаю, працюю біля плити. І хочу змінити на оцю. Мені здається, вона дуже буде гарно сюди пасувати. І осенню, і зимою, тому що е, воно таке ніби кухонна тематика, я думаю, вона актуальна на, на постійно. В общем, такий постер тридцять на сорок, зараз теж вставлю фото. Там, до речі, були різні розміри, були на двадцять на тридцять і сорок на шістдесят, але його можна потім і на стіну повісити. В общем, мені сподобалося. Гарненький такий. І, до речі, ще взяла такий пенал собі, ну, на курси я говорила, що я ходжу на курси, такий е, молочного такого кольору, е, похожий до, до цього, до косметички цієї. Зараз покажу його. Теж мені туди так, щоб олівчики, ручки положити, щоб по всій сумці не валялося. В общем, замовила самі собі такі дрібнички. В общем, взяла собі такий пенал. Був також розовий, оливковий і такий молочний. Це я так взяла собі, потім, <laughs> коли не буде курсів, віддам дівчатам. Дівчата такі пенали не дуже полюбляють, вони люблять такі, ну, де можна багато положити олівців, фломастерів, в общем. А я собі взяла, тому що мені потрібно тут і олівці, і ручки.
Цю ручку я теж замовляла з Temu. В общем, він мені такий простенький. Теж зараз ставлю фото його і ціну. І <laughs> замовила собі теж такий недорогий гаманець, тому що куча копійок, як завжди, валяється по всій сумці, тому вирішила е, такий купити чисто для копійок. Такий він уже <laughs> наложила сюди, дуже багато наклала копійочок. В общем, теж він такий недорого, ціна його була. Зараз теж ставлю фото. Ну, в принципі, зато тепер по всій сумці не валяються копійки, а вони всі тут. Дуже зручно, такий він, я думаю, невеличкий видно. Тож теж він був різного кольору. В общем, такі були в мене невеличкі покупки з Temu. І там ще хлопці замовляли собі одяг. А тут трішки покажу ще нашої прогулянки такої сімейної. Хто дивиться мої відео, той знає, я завжди показую наш на задньому дворі, там видно ліс, і я кажу, що ми буває ходимо туди, прогулюємося, дихаємо свіжим повітрям. Тому старших наших тут не було, а ті, хто були вдома, то з нами всі поїхали. Гарненько ми прогулялися, я дуже люблю ходити до лісу, дуже дихати, якось так, дуже мені подобається ця атмосфера, така спокійна, це повітря таке свіже. В общем, показую трішки, як ми прогулялись тут, діти взяли велосипеди, трішки прокаталися. В общем, ходили ми ввечері, тому показую, як ми пройшлися. На цьому вже буду закінчувати своє відео. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився до кінця. І також хочу ще раз подякувати всім тим, хто пише дуже теплі, дуже хороші коментарі. Дуже-дуже приємно це читати. Всім дякую і до наступних відео.